Всім вітання! Ми знову у кав'ярні пекарні «Духмяна мрія», проект «Добра кава». І з нами сьогодні прекрасна людина, чудова гостя. Це Вікторія Родич, голова громадської організації родини полеглих е, героїв Львівщини. Так?
Вірно.
Пані Вікторія, бажаю здоров'я. Розкажіть, будь ласка, як давно створена ця організація і чим вона, власне, займається?
Неофіційно ми працюємо з дві тисячі чотирнадцятого року, ну, дві тисячі п'ятнадцятого, можна так сказати, поки вляглося все своє.
Угу. Угу.
Офіційно зареєстровані з червня двадцять першого року.
Угу. А які напрямки конкретно охоплює ваша громадська організація?
До повномасштабного вторгнення ми займалися в більшості родинами загиблих героїв, так?
Угу.
Але на цей момент у нас не була така велика шалена кількість, як після повномасштабного вторгнення. Часу хватало багато і на допомогу діткам, сиротам, і навіть посерединцям ми були тоді при іншій ГОшці прикомандировані трошки.
Угу.
От, власне, ну і на таку допомогу армії, бо ми всі розуміли, що армії постійно потрібно допомагати. У нас навіть було декілька виїздів на схід. Ми їздили туди, возили дівчат, які співали, так, такий невеличкий концерт, і до хлопців там на збирану допомогу. Після повномасштабного вторгнення ми на дев'яносто дев'ять відсотків переключилися на допомогу Збройним силам України, тому що чітко розуміли, що ворог знову прийшов, тобто навіть далеко не відходив, а країна все-таки не готова.
Угу. А от зараз вже фактично четвертий рік повномасштабної війни. Як змінилась ваша діяльність? Чим вона зараз конкретно?
Ну, армії ми не перестаємо допомагати.
То, звичайно, так.
На нас залишились далі і закупівлі рідкі. Ми часто робимо такі закупівлі, як п'ятдесят на п'ятдесят з Львівською військовою адміністрацією, так. Дякуємо за можливість, яку вони надають, дякуємо Львівській міській раді, що дуже допомагають, на запити військових відповідають. Але свою діяльність вже ми змогли переключити на родини загиблих і додали велику таку гілку нашої праці – це ветерани, тому що є дуже багато ветеранів, які вже повернулися з війни, і їм також потрібна підтримка і допомога. Ми зосередилися саме на людях, які мають свій власний бізнес вже, і організували для них ярмарок ветеранського бізнесу.
Угу. А скажіть, будь ласка, ви казали, що Львівщина, а чи звертаються люди з віддалених районів? Там, наприклад, ну, Сколе, ну, навіть Стрийщина наша, так як я зі Стрийщини. Чи є запити від е, е, дружин, ветеранів, від, е, від, від, від військових з районів?
У нас дружини зі Стрийщини є ще з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто ніде, ніде не ділися.
Угу.
Ми приймаємо, звісно, всіх, хто до нас звертається, і у нас обмежень по району немає. Коли є якісь поїздки чи заходи, звідки людям зручно приїжджати, то звідти вони приїжджають. Тобто звертаються зівсюди.
Тобто ви запрошуєте до співпраці, так?
Звісно, у нас немає обмежень на Львівську область.
Угу.
Ми І ми могли б охопити поза Львівщиною, ми б і це охопили, але, на жаль, <laughs> ще поки не можемо.
Угу. А скажіть, чи робите ви якісь виїзні локації по районах, по, по громадах?
Робимо так. Їздимо по громадах, але треба, щоб добре розтепліло, тому що переважно це піші прогулки якісь, так, можуть бути в гори.
Але буває, так?
Не буває, є на постійній основі.
Угу, так.
Ми беремо людей, які зголошуються, так, можемо їхати на Сколівщину, можемо їхати на Стрийщину, можемо їхати в Трускавець, але ну, треба, щоб трохи розтепліло і погода нас не підводила.
Угу.
Бо я кажу, це переважно піші прогулянки. Останнє, де ми були в ваших окраїнах, це був Дрогобич, Соливарня.
Угу.
Дуже сподобалось, до речі.
Ну, а ми запрошуємо е, у наш маленький Моршин, можливо, трошки активність додається, ласкаво просимо. Так що потепліє, чекаємо вас.
Обов'язково приїдемо.
Е, пані Вікторія, от е, які найчастіше зараз лунають запити від, наприклад, дружин? Зараз є тенденція до ветеранського бізнесу. Ви сприяєте якось тому, так? Щоб...
Ну, звісно, ми заснували ветеранський ярмарок і зараз, ем, бо неймовірно він проходить.
До речі, як він проходить? Дуже цікаво він.
Ви знаєте, ми зараз ярмарку маємо, ярмарок наш зараз відбувається кожну другу неділю у місті Львові, так?
Я вже чув, так.
І тих два тижні перериву ми нею живемо до, від, від ярмарку до ярмарку, тому е, ми звідти виносимо такі емоції, такі душевно піднесені настрої, що насправді воно два тижні заряду нам дає ще. Це відбувається так, що в восьмій ранку приїжджають наші ветеранські бізнеса. Так, це не тільки є самі ветерани, це і ветерани, також їхні родини. Світлана, власниця цієї чудової пекарні в нас в гостях.
Ну так. Де ми і перебуваємо, друзі. Дякуємо за те, що пані Світлана нам дає такий прихисток. Так.
Так, я дякую Світлані, що вона приходить до нас на ярмарку, тому що ми снідаємо всі її булочками, по мені видно, так, ми любимо дуже її булочки.
Так.
Ми чекаємо з нетерпінням.
А піца тут яка класна, хліб, ну просто безумовно так.
Так. Власне, і туди приходять різні представники бізнесу. У нас там є насправді від булочок до трусів і, і, і все, що хочете. І труси, і мило, і... А труси насправді отакі. Ми шукаємо по місту, хто ходить в таких трусах, і даруємо ще одні. Я вам так розкажу. Кавальєр, користуйтеся, є, на всі розміри є, так.
О, а на мій розмір є? О, все, тоді. <laughs> Так, так.
От, власне, і є люди, які до нас приїжджають з Ірпеня, є, які приїжджають з Києва.
Угу.
У нас з Києва приїжджають зефірні квіти, так, цілий прилавок тоді розквітає, він з квітами.
Боже.
Тому дуже-дуже різноманітний бізнес.
Тому, друзі, слідкуйте за анонсами в соцмережах і приходьте на ветеранський ярмарок. Можливо, колись, та не колись, а швидше ми так само туди попадемо.
Кожну другу неділю.
Да. Е, друзі, пані Вікторія, побажання від вас, від людини дії для людей, які ще, можливо, ну, не дозріли до того, щоб діяти, або до, просто до всіх наших читачів, глядачів нашого ютуб-каналу.
Не здаватись, йти вперед, ніколи не опускати руки, допомагати З С У, бо перемога за нами. Слава Україні!
Героям слава, друзі, перемога неодмінно буде, тому що, ну, хто, якщо не ми, друзі. Приходьте на добру каву, дякуємо Духмяній мрії за гостинність. Почуємось, побачимось.
Дякую. Дякую.